Всім привіт! Сьогодні я до школи не пішла і вирішила, поки Діма в школі, зробити йому сюрприз. Піцу без начинки, бо він дуже любить е, піцу без начинки, я не знаю чого. Дуже любить. І так, для тіста нам потрібне борошно, цукор, сіль, вода двісті п'ятдесят літрів, мілілітрів і дріжджі. Для початку нам потрібно е, цукру, чайну ложечку. Зараз трошки сиплю, щоб горбика не було. Чайну ложечку посипати до дріжджів. Оп. Розколотити, розколотити, розколотити. Так. Розколотити якось так треба ще. Добре. Неї дріжджі розійдуться. Виливаємо воду. Ой, акуратно, акуратно, акуратно несемо воду. Миски. Ще чищу ложечку від того цукру трохи. Так, води ми налили. І тепер треба чайну ложечку солі. Опа. А? Солі. Беремо лопатку і розколочуємо трошки. Думаю, все. Зараз трохи допоможемо дріжджам, розімнемо їх, і цукор зараз їх розрідить. Угу. Бачите, вже якісь такі стали рідші такі. А то були такі якісь, як камінь. Вже такі ріденькі стають. О, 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 о. Ріденькі, ріденькі вже стають, бачите, вже такі ріденькі, вже легко крутити, все окей. О, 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 бачите, бачите, пішов процес. Пішов процес. Вже ріденькі. Добре, зараз будемо виливати, ще трохи тут покручу, помучу, до ложки поставиш. О, ті дріжджі, дріжджі. До ложки пристали. Мішати вже досить, виливаємо сюди. Хоп, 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 хоп. Все. Я беремо лопатку і мішаємо. Беремо ситечко. Зараз будемо додавати муки. Сипемо. Ще трохи посипемо, сипемо. І Сипем, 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 сипем. Ого, вже такі гори, як сніг, ніби так, знаєте, випав. Так, давай, усе. Ставимо збоку, так. Будемо розбирати гору.
Давай, давай.
Хопа, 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 зруйнували гору. Мішаємо. Достатньо. Самі бачите, ось таке має бути тісто. А тепер му... е, олія ходи сюди, скоро. Відкриваємо олію. Один бульк олії. Бульк. Бульк. І отак. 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 Бульк. Бульк. Великий бульк. Ой, якась вежа. Цікаво. Фух, тісто я вже вимішала. Тепер воно буде рости. Годинку, півтора, зараз накриємо рушничком, все як має бути. Іду поки що буду робити намазку. Так. Так, зараз будемо робити намазку. Для цього нам потрібно дві е, чайні ложечки пасти, е, дві чайні ложечки е, приправи хмелі сунелі і один бульк олії. Так, це все. Так. Вже не, точно не дві і не три. Певно, Діма вже е, е, десь чотири, ну можна і п'ять, щоб їй було смачніше. Ладно, як її почистити. І дві чайні ложечки приправи хмелі, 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 сунелі. Так. Це я зробила. А тепер йду робити мультик. В одній із наших серій ви побачите його. Я топаю, топаю, топаю. Тісто вже підійшло. Дивіться, вже таке багато стало так його. Бачите, куди ту, ту кришку поставити якось так далеко, щоб не мішала та кришка. Так, змащуємо руки олією. А? Мастили, беремо два кулочки.
Ага. Ставимо. Це як слайм. Прям як слайм якийсь, я не знаю. Духовка вже розігрілася. Зараз будемо брати намазку. Треба, щоб все гарно розмастилось. То бачите, така справа піцу. Робити тут піцу. Мені треба вже бігти додому. Піца має пектись двадцять хвилин. Діма так само десь приходить, він побачить, витягне і буде щасливий. А я вже біжу.
Ой, Марта по- позвонила мені і сказала, що піцу поставила. Я вже чую, як пахне. І дощ піде. Змок. Мені сказала Мартуся, що вона піцу пекла, треба її витягнути. О, витягую. О! Гарна піца. Так, треба взяти дошку. А тепер м, дістаємо. О. Все. О, гаряча. Дякую, Мартуся. Смачно.